Напередодні Дня Святого Миколая у Кременчуці новорічними вогнями засяяла головна ялинка міста. Крім того, все місто замайоріло новорічним світлом, що створило неймовірну святкову атмосферу.
Я вважаю, якою б не була зараз обстановка в країні, е, свято в дітей е, ніхто не може забрати. Дякуємо нашому меру, дякуємо владі за те, що вони поопікувалися, за те, щоб було свято і на якийсь час, на якийсь момент, на якусь хоча б долю секунди забути про війну.
Я розумію, що зараз війна, але так як у мене маленька дитина, я це підтримую, бо для неї це абсолютне щастя. Ми тут гуляємо вже четвертий день.
Також маленькі кременчужани поділились своїми бажаннями на наступний рік.
До перемоги е, е, нарешті тих москалів вигнали з, з Крима, щоб вони не бабахали тими ракетами. Ну, і щоб їхні діти е, побачили своїх батьків.
Відкриття ялинки відбулось вже традиційно на площі Перемоги, де цього року також встановили новорічний ярмарок, на якому можна придбати різні смаколики та ароматну каву.
Нарешті новорічна ялинка відкривається. Бізнес повинен працювати, і ми хочемо, що діточкам дарувати якусь краплинку радості і щастя. Тому ми знову на ялинки. Чекаємо кожен день, кожен вечір. Разом будемо йти до перемоги.
Також у Кременчуцькому краєзнавчому музеї почала свою роботу резиденція Святого Миколая, де малята можуть отримати солодкі подарунки, сфотографуватись на пам'ять, а також відправити листи своїми бажаннями, які Святий Миколай обов'язково прочитає та виконає.
Сьогодні ми розпочали нашу резиденцію, і сьогодні п'яте число, і ми вас чекаємо шостого, сьомого, восьмого, з шістнадцятої до двадцятої години. Ми вам бажаємо всім миру, скоріше миру, дякуємо захисникам і будьте здорові! Всього найкращого і до зустрічі з вашими дітлахами.
Такий захід подарував кременчужанам та гостям міста незабутні враження та атмосферу тепла та єдності. Усі присутні з посмішками приходили подивитись на головну красуню міста, що неодмінно додало їм новорічного настрою. Кременчук продовжує доводити, що разом ми можемо створювати справжню казку навіть у такі важкі часи. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.